Вітаю, друзі! Зараз я покажу, як виводити свої кошти з PayPal на вашу банківську карту. Покажу на прикладі Приватбанка. Ось у мене є п'ятдесят доларів в PayPal. І тут, бачите, перевести средства. Натискаємо «Перевести кошти». І ось у нас такий інтерфейс. Тут виводиться наша сума, яку ми хочемо перевести, да, п'ятдесят доларів. І тут є у нас два варіанти. Протягом декількох хвилин і через один-три дні. І тут, і тут без комісії. Я не знаю, чим вони відрізняються, але давайте натиснемо протягом декількох хвилин. Натискаємо його. І нас ось підтягнуло нашу карту, яку ми підв'язали. І як підв'язувати карту, вверху буде посилання. Перейдете і подивитесь, як її підв'язати і підтвердити вашу карту. Або можна додати іншу карту, якщо ви хочете на іншу карту. Значить, натискаємо на нашу карту, яку ми хочемо перевести. Натискаємо далі. І як бачите, тут вже пишеться сума переводу, конвертація. Але тут, бачите, хоч написано комісія безкоштовно, але з нас все одно забирає за конвертацію по тому курсу, який встановлений ен бе у. Тобто тридцять шість гривень за долар, а не сорок. Ну, на жаль, ми нічого не можемо в цьому з цього зробити, то приходиться приймати ці правила. Так ось написано в гривнях, але я переводжу на доларову карту, і на доларову карту мені прийдуть уже долари. І далі натискаємо перевести цю суму, ці п'ятдесят доларів. Натиснули, і буквально на декілька секунд, і нам зарахувалося. Ви перевели тисячу вісімсот двадцять вісім гривень. Воно написано в гривнях, але так як я на доларову карту переводив, то там вона, воно в доларах. Натискаємо готово. По, і як бачите, у нас по нулям, тобто п'ятдесят доларів перевелось. Тепер заходимо на нашу карту. І як бачите, зарахування переказу. Нам зарахувалось сорок сім вісімдесят чотири долари. Тобто з п'ятдесяти доларів зняло два шістнадцять долара. Отак все просто переводиться долари на, на карту Приватбанка з PayPal. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.